Вітаю всіх! Хочу трошки відео зробити, хочу зробити тему стресу. Стрес і відсутність електроенергії, відсутність світла. Тому що для нас світло – це вже частина життя. У всіх є гаджети, як мінімум телефони. Гарнітура до телефонів багато зараз теж на зарядці. Планшети, ноутбуки, комп'ютери, там кавомашина, наприклад, мікрохвильова піч, холодильники. Це дуже-дуже важливе питання, тому що відсутність світла довгий час, така зараз, як в Харкові, на жаль, тільки в Харкові така біда на даному етапі, найгірша ситуація. І багато хто просто не був готовий до цього, це дуже великий стрес, особливо коли холодильник довго не працює, це вже їжа, це вже зіпсована їжа, її викинути чи якось цим робити щось. По-друге, це відсутність зв'язку. Тобто людина не може читати новини, і це дуже теж заганяє у стрес, особливо коли ситуація нестабільна, коли є прильоти, а прильоти були на промзонах, наприклад. І в новинах не зрозуміло, є тривога чи немає тривоги. Дуже важко. І придумали таку штуку наші. Просто оре нереально в телефоні ця фігня. Дитина теж може погано через цю спати. Я зашугана просто через ці воплі. Я включаю режим авіа, щоб воно не орало просто. Це просто кошмар, що вони надумали. І, на жаль, не вирішується питання на тему зв'язку, щоб був завжди зв'язок та інтернет, щоб люди бачили тривоги, причини тривог, взагалі трішки, щоб зрозуміти. Слава Богу, коли сьогодні був знову масовий обстріл, було світло, <laughs> вибачте, <coughs> горло дере трохи, світло було, і було можливість подивитись. Ну, як я і казала, по Харкову може нічого не бути, тому що вже сильно найсильніше з усіх заобанули, але інші міста дивіться. Я викладаю по можливості відео. Скажу чесно, в Харкові стрес у людей сильний, і багато хто з електроплитами також мають сильніший стрес, тому що це дуже важливо приготувати їжу. У кого маленькі діти, мені повезло, в мене газова пічка газова, і в мене є куди поїхати, якщо не буде світла. Довго в мене є місце, де я можу собі приготувати їжу, дитині все зробити і досить комфортно себе почувати, тому що там приватний будинок, скажу чесно. Не всі мають місце, куди собі податись. Це теж викликає стрес, відсутність зв'язку – стрес, відсутність інтернету – стрес, люди не можуть працювати, це також стрес. І зараз у багатьох стоїть питання, як зробити цей інтернет довбаний, щоб працювати. Багато хто працює віддалено.
Тому це дуже-дуже важливе питання. В нашому будинку будуть у травні робити інтернет, щоб був, але людина робить зараз там поряд в під'їзді, тому що їй сказали на роботі, бо або ти робиш собі інтернет завжди, або ми тебе звільняємо, незалежно є світло чи ні. Зараз всім по барабану, на жаль, така ситуація. Тому я хочу, дивіться, зробити пораду від карт, що нам робити, як зняти стрес, як зменшити стрес при відсутності світла, при довгому відсутності світла і електроенергії. Що нам робити, порада від карт. Відео недовге, бо не можу. Емоції, багато емоцій. По-перше, це обмеження, важка ситуація, ми не можемо на це вплинути, ми дуже не можемо. А це емоційна карта, це допомога один одному, підтримка і виходити на позитивні емоції, на позитивні думки, намагатись налаштуватися на позитив, зробити все необхідне, щоб ми були готові, і мислити позитивно. Емоційний стан дуже важливий на даному етапі. Ми не впливаємо фізично на це, але емоційно ми можемо себе контролювати. Тому давайте, ця карта приємна, жіноча енергія. По-перше, жінки підтримуємо чоловіків. Це карта підтримуючої жінки, яка може завжди допомогти. Тому давайте підтримувати один одного, не хвилювати, все буде добре, все буде Україна, Харків незламний. І всі інші, хто без світла, також витримають.